Незамінима, якщо немає світу і немає газу, народ. Газовий обігрівач інфрачервоний. Можна перевернути ось тако, і він на ньому можна готувати їсти, або ось тако він стоїть, ви грієтесь. Тобто ви можете регулювати кут нахилу. Зараз ми тако його чуть послабимо. Давайте другу сторону ще трошки послабимо, цю штучечку чуть-чуть послабимо. І можемо ось тако його, бачите, виставляти, як нам потрібно буде. Тобто підняли його, да, тут зафіксували, ну треба двома руками це все робити. Зафіксували, він гріє вам в ту сторону, куди вам потрібно. 1590 гривень, 3 кВт потужність його. Підключається до балону будь-якого балону через шланг, редуктор, відповідно, відразу буде там балон. Газом заправили і собі грієтеся. Можна використовувати в будь-яких приміщеннях, але потрібно провітрювати, все рівно буде. А колись в 90-х грілися плитами, всі пам'ятають, ну, не всі вже пам'ятають. Даже я, чесно говоря, не помню, бо я ще теж таким шкетом тоді був. І нічого, все нормально, все хорошо було. Тільки то газ, який в трубах іде, він трошки більше угарного газу дає, чим ось цей пропан, який іде в балонах. Тобто, а заправляються балони просто на автомобільних заправках, да і все.